Сьогодні починається історія нашого маленького тижня мандрів. Можливо, ти також втомлений від темпу, від справ, від шуму навколо. Іноді нам здається, що подорож – це щось дуже велике і складне. Але повір, достатньо сісти на найближчий корабель, автобус або просто пройтися по парку. Тобі не завжди треба знати маршрут. Іноді найкращі моменти народжуються там, де ми перестаємо керувати кожною хвилиною. Замість того, щоб їхати одразу додому, ми вирішили, що рух – це найкращі ліки від джетлагу. Коли ти дитина, світ для тебе здається величезним, будь-яка дрібниця – відкриття. Вона сміється, дивиться на хвилі, бігає від одного борту корабля до іншого.
Я ловила себе на думці, що ми, дорослі, часто втрачаємо це відчуття. Нам ніби завжди треба пояснення, чому ми щасливі, причина, факт, аргумент. А в дитини є тільки відчуття. Вона не аналізує, не порівнює, вона просто живе. Корабель повільно рухався повз маленькі прибережні селища, будинки біля самої води, човни під накриттям, крихітні причали, де сиділи чайки. Життя тут зовсім інше, повільніше, лінійніше. Я думала, для нас корабель – пригода, а для них це просто дорога, як метро чи тролейбус. Ти прокидаєшся, виходиш з дому, сідаєш на човен і пливеш. Це так буденно для них і так особливо для нас. Спершу погода була дуже сірою. Озеро, небо, гори – усе в одному відтінку. Тихо, прохолодно, рівно. А після шуму аеропорту цей спокій був майже шоком. Світ перестав поспішати.
Якщо подумати, кожна така поїздка – це маленьке нагадування, що життя складається не з великих подій, а з таких спокійних хвилин. Не завжди треба щось досягати, міняти, доводити. Іноді достатньо просто бути разом.
Такі дні створюють внутрішній спокій для мене, дають простір і нагадують, щастя може бути дуже тихим, не яскравим, не голосним, не ідеальним. Сірий ранок може стати сонячним днем. І якщо цей день залишиться у пам'яті, хоча б теплим відчуттям, значить, він був нам потрібен. Я знімаю це відео, щоб пам'ятати, для себе і для Каті, щоб одного разу ми могли переглянути і відчути знову, як ми просто були разом, як сміялися, як відкривали світ, як жили ці моменти. Це не фільм, це наше життя. Тихі хвилини, теплі спогади, дорога по воді без плану. Такі моменти завжди здаються маленькими, але саме вони залишаються з нами назавжди. Це відео про початок, про зустріч, про перший вдих після великої дороги, про дитячу радість і дорослий спокій, про те, як важливо просто бути поруч і зупинитися всередині, навіть коли навколо рухається весь світ.
Це був початок нашої подорожі. Після цього дня був Берн, потім Люцерн, гора Рігікульм і хмари під ногами, і Золотурн, наше улюблене місце. Цей корабель став першою сторінкою всього тижня пригод. Не всі подорожі про великі відстані, деякі про тихий рух уперед, про воду, про сонячний промінь, який раптом з'являється на сірому небі, про людей поруч, про те, що важливо просто бути разом. Не відкладай моменти пожити на потім. Вони маленькі, але саме вони і є життя.